Біблія, Старий Завіт, Перша книга Самуїла або Перша книга Царств, розділ четвертий. До слів Самуїла прислухався весь Ізраїль. У той час Ізраїль вирушив на війну проти филистимців. Вони отаборились при Евен-Езері, тоді як филистимці стояли табором під Афеком. Филистимці вишикувались у бойові лави проти Ізраїлю, і розпочалась битва. Ізраїль був розбитий филистимцями. Під час бою на полі битви полягло близько чотирьох тисяч чоловік. Коли військові мужі повернулись до табору, ізраїльські старішини сказали: «Чому сьогодні так вразив нас Господь перед филистимцями? Давайте візьмемо з собою з Шіло ковчег Господнього заповіту, нехай він буде серед нас і врятує нас від рук наших ворогів». Тож військові послали в Шіло людей, котрі і спровадили звідти ковчег заповіту Господа Саваота, що сидить на херувимах. Ковчег Божого заповіту супроводжували обидва сини Ілія, Хофні та Пінхас. Так сталося, що коли ковчег Господнього заповіту прибув до табору, то весь Ізраїль так голосно закричав, що здригнулась земля. Почувши цей потужний вигук, филистимці почали питати, чому це такий гучний крик у єврейському таборі? А коли дізналися, що Господній ковчег прибув до табору, то филистимці перелякалися й говорили, їхній Бог прийшов до табору. Потім додали, горе нам, адже чогось подібного досі ще не було. Горе нам, хто нас врятує від руки такого потужного Бога? Адже їхні боги вражали єгиптян усякими карами ще перед пустелею. Тож зберіться з силами і виявіть усю мужність, филистимці, аби часом вам не довелось служити євреям, як вони служили вам. Отже, будьте мужніми і вступайте в бій. І филистимці ринулись у бій. Вони цілковито розгромили ізраїльтян, так що вони порозбігались по своїх наметах. Це була дуже велика поразка, в якій полягло тридцять тисяч піших ізраїльтян. Захопили филистимці також і Божий ковчег, а обидва сини Ілія, Хофні та Пінхас, загинули. Того самого дня пощастило вирвати з поля битви одному веніямінцю, який прибіг у Шіло. Його одяг був розірваний, а його голова посипана порохом. Коли він наблизився, Ілій якраз сидів на стільці біля самої дороги, вдивляючись у далечінь, адже його серце тривожилось за долю Божого ковчега.
Коли ж той чоловік прибіг до міста і розповів, що сталося, усе місто заголосило. Почувши це велике голосіння, Ілій запитав, що це за лемент я чую? Але якраз прибув до нього той чоловік і про все розповів Ілію. На той час Ілію було вже дев'яносто вісім років, його очі потьмяніли так, що він майже не бачив. Отже, той чоловік сказав Ілію: «Я той, хто прибув з військового табору, і сьогодні я ледве втік з поля бою». А той запитав: «Що сталося, мій сину?» Відповідаючи, вісник сказав: «Ізраїль кинувся навтіки перед филистимцями, і в бою полягло дуже багато людей. Загинули також обидва твої сини, Хофні та Пінхас, захоплено і Божий ковчег». Коли вісник згадав про Божий ковчег, сталося так, що Ілій впав навзнаки зі стільця біля входу до брами, зламав свій хребет і помер, оскільки він був чоловіком похилого віку і важким. Він був суддею Ізраїлю сорок років. Його невістка, дружина Пінхаса, була вагітною і незабаром мала народити. Почувши про те, що Божий ковчег захоплено, а також про смерть свого свекра та свого чоловіка, вона впала навколішки й народила, оскільки в неї почались перейми. І коли під час родів вона помирала, ті жінки, що стояли біля неї, казали: «Не бійся, адже ти народила сина». Але вона нічого не відповіла і навіть не звернула на це уваги. Вона лише назвала хлопчика Іхаводом, говорячи: «Відійшла слава від Ізраїлю», оскільки був захоплений ворогом Божий ковчег, а також у зв'язку зі смертю свого свекра і свого чоловіка. Вона ще раз повторила: «Відійшла слава від Ізраїлю, тому що не стало Господнього ковчега». Розділ п'ятий. Тим часом филистимці, захопивши Божий ковчег, повезли його з Евен-Езера до Ашдода. Отже, взявши Господній ковчег, филистимці внесли його в храм свого бога Дагона і поставили його біля самого Дагона. Піднявшись наступного ранку і ввійшовши в храм Дагона, мешканці Ашдода побачили, що він лежить долілиць перед Господнім ковчегом. Вони підняли Дагона й поставили його на своє місце. Встали вони вранці наступного дня, аж ось Дагон знову лежить долілиць перед Господнім ковчегом. До того ж Дагонова голова й обидві долоні його рук відбиті та лежать на порозі. Від Дагона залишився лише його тулуб. Тому жерці Дагона й кожен, хто приходить у храм Дагона в Ашдоді, і дотепер не ступають на поріг храму Дагона.
Отже, вельми тяжіла Господня караюча рука на мешканцях Ашдода. Він вразив Ашдод і його околиці болісними наростами. Коли мужі Ашдода усе це побачили, то сказали: не повинен залишатися в нас ковчег Бога Ізраїлю, адже вельми важкою виявилась його рука над нами та над нашим Богом Дагоном. І вони послали жерців, запросили до себе всіх филистимських князів і запитали, що маємо зробити з ковчегом Бога Ізраїлю. А ті вирішили відправити ковчег Бога Ізраїлю у Гат, тож спровадили ковчег Бога Ізраїлю туди. Після того, як перенесли ковчег у Гат, сталося так, що караюча Господня рука затяжіла й над тим містом. Це викликало серед людей дуже велике збентеження, оскільки він, Господь, уразив людей міста від малого й до великого, так що появилися на них болючі нариви. Тоді Божий ковчег вони відправили до Екрона. Але трапилось так, що коли прибув Божий ковчег до Екрона, то мешканці Екрона закричали, волаючи: «Спровадили до нас ковчег Бога Ізраїлю, аби знищити нас і наш народ?» Тож вони послали гінців і, зібравши всіх филистимських князів, сказали: «Відправте ковчег Бога Ізраїлю, і нехай він повертається на належне йому місце, аби він не нищив ні нас, ні нашого народу». Адже все місто охопила смертельна загроза через те, що затяжіла над містом Божа караюча рука. Люди, котрі ще не померли, були вражені болісними наривами, так що голосіння від міста піднімалось до небес. Розділ шостий. Господній ковчег перебував у филистимському краю сім місяців. Нарешті филистимці скликали жерців та ворожбитів, запитали, що нам робити з Господнім ковчегом? Скажіть нам, яким чином відіслати його на належне йому місце. А ті відповіли: якщо вже вирішили відправити ковчег Бога Ізраїлю, то не відсилайте його без дарунку, обов'язково долучіть до нього пожертву Богу за провину. Лише тоді одужаєте й зрозумієте, чому його караюча рука тяжіє над вами. А ті запитали, яку пожертву за провини йому принести? Вони ж відповіли: за числом филистимських князів, п'ять золотих зображень наростів і п'ять золотих зображень мишей, адже однакове покарання спіткало як усіх вас, так і ваших князів. Тому зробіть зовнішні подоби ваших наростів, як і зображення золотих мишей, які нищать вашу землю. Віддайте славу Богові Ізраїлю. Може, таким чином він забере свою караючу руку, що тяжіє над вами, над вашими богами та над вашим краєм.
Навіщо ви робите непоступливими ваші серця, як запеклими були серця єгиптян і фараона? Адже лише після того, як він, Бог, виявив над ними свою силу в покаранні, їх відпустили, і вони змогли піти. Тож тепер приготуйте спеціальний новий віз і дві дійні корови, які мають телят, але яких ще не запрягали у ярмо. Запряжіть тих корів до воза, а їхніх телят поверніть до обори. Тоді візьміть Господній ковчег і поставте його на віз, а скриньку з золотими предметами, які ви даєте на пожертву за провину, поставте з боку ковчега і відпустіть корів, нехай йдуть. Ви ж спостерігайте, якщо він попрямує дорогою в свій край до Бет-Шемеша, то це означає, що дійсно Бог учинив нам це велике лихо, а якщо ні, то будемо знати, що то не його рука тяжіла над нами, а з нами трапилася звичайна випадковість. Ці мужі так і зробили. Взяли дві дійні корови, які мають телят, запрягли їх до воза, а їхніх телят замкнули в оборі. На віз вони поставили Господній ковчег, а також скриньку з золотими мишами та з зображеннями своїх болючих наростів. Тож корови вирушили просто дорогою в напрямку Бет-Шемеша. Вони тримались виключно цього шляху, йдучи ревіли, проте не звертали ні вправо, ні вліво, в той час як филистимські князі йшли за ними аж до границь Бет-Шемеша. Мешканці Бет-Шемеша якраз жали в долині пшеницю. Вони, звівши свої очі, побачили ковчег, а побачивши, дуже зраділи. Віз прибув на поле мешканця Бет-Шемеша Ісуса, і там, біля великого каменя, він зупинився. Вони, женці, порубали дерев'яні частини воза на дрова, а корів принесли у всепалення Господу. Левіти, знявши з воза Господній ковчег і золоту скриньку, яка біля нього була з золотими предметами, поставили його на той великий камінь. Того дня мешканці Бет-Шемеша принесли Господу всепалення, приносили також інші жертви. П'ять филистимських князів за усім цим спостерігали і того ж дня повернулись до Екрону. А щодо золотих зображень, болючих наростів, які филистимці передали Господу як жертву за провину, то вони були одне за Ашдод, одне за Газу, одне за Ашкелон, одне за Гат і одне за Екрон. Стільки ж було зображень золотих мишей за кількістю всіх филистимських міст, якими правили п'ять князів, починаючи від укріплених міст і до відкритих поселень. А свідком цього досі є великий камінь на полі Ісуса, мешканця Бет-Шемеша, на якому стояв Господній ковчег.
Тим часом мешканці Бет-Шемеша почали заглядати в Господній ковчег, через що Господь знищив сімдесят мужів із п'ятдесяти тисяч населення міста. Тому народ був у жалобі, оскільки Господь уразив народ дуже великою карою. Через те мешканці Бет-Шемеша почали говорити: хто зможе встояти перед Господом, цим святим Богом, до кого його від нас відіслати? І вони відправили посланців до мешканців Кір'ят-Єаріма, повідомляючи: филистимці повернули Господній ковчег, прийдіть і заберіть його до себе. Розділ сьомий. Тож прийшли мешканці Кір'ят-Єаріма та й забрали Господній ковчег. Вони занесли його в дім Авінадава, що на узгір'ї, а його сина Елеазара посвятили, аби він доглядав Господній ковчег. Так склалось, що з тих пір, як ковчег залишався в Кір'ят-Єарімі, минуло чимало часу, цілих двадцять років. За той час весь ізраїльський рід почав навертатись до Господа. Саме тоді й звернувся до всього Ізраїлевого роду Самуїл з такими словами: «Якщо ви бажаєте навернутись до Господа всім своїм серцем, повикидайте спосеред себе чужих богів та Астарт і наверніть ваші серця до Господа та служіть лише йому одному, і він вас визволить з рук филистимців». Тож ізраїльтяни повикидали Ваалів та Астарт і служили тільки Господу. Після того Самуїл сказав: «Зберіть увесь Ізраїль у Міцпі, а я молитимусь за вас до Господа». Отже, вони зібрались у Міцпі, черпали воду й виливали її перед Господом, постили того дня й говорили: «Ми згрішили проти Господа». Самуїл був тоді в Міцпі з суддею ізраїльтян. Але, довідавшись, що ізраїльтяни зібрались в Міцпі, філистимці під проводом филистимських князів вирушили проти Ізраїлю. Почувши про це, ізраїльтяни злякались филистимців. Тож ізраїльтяни почали просити Самуїла: «Не переставай молитись про нас, волаючи до Господа, Бога нашого, аби він врятував нас від рук филистимців». Тоді Самуїл узяв одне ягня, яке ще годується молоком, і повністю приніс його на всепалення Господу. Після цього Самуїл заволав до Господа щодо Ізраїлю, і Господь йому відповів. Якраз тоді, коли Самуїл приносив всепалення, филистимці наблизились, щоб воювати з Ізраїлем. У той момент Господь загримів над филистимцями гучним розкотистим громом, чим викликав серед них переполох, і вони зазнали від Ізраїлю цілковитої поразки. Ізраїльські воїни виступили з Міцпи й, переслідуючи филистимців, громили їх аж до околиць Бет-Кара. Тому Самуїл узяв один камінь, встановив його між Міцпою та Шеном і назвав його Евенезер, заявивши: «Аж до цього місця допоміг нам Господь».
Отак филистимці були упокорені і більше не наважувались навіть наближатися до ізраїльського кордону. З того часу Господня караюча рука тяжіла над філистимцями протягом усього життя Самуїла. Усі Ізраїлеві міста від Екрона й до Гата, які филистимці раніше в Ізраїлі захопили, були повернуті, навіть їхні околиці Ізраїль звільнив від филистимців. Був також мир між Ізраїлем та аморейцями. А Самуїл був суддею в Ізраїлі протягом усього свого життя. Щороку він по черзі відвідував Бетель, Гілгал та Міцпу, розглядаючи в усіх тих містах Ізраїлю судові справи. Потім він повертався до Рами, оскільки там він проживав. Там він також звершував судочинство Ізраїлю і там спорудив жертовник Господу.